Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо кілька порад, як вчити іноземні тексти, тобто вивчаючи англійську чи німецьку мову.
Had.
Перше, що ми робимо, це тим, як розглянути новий текст і вивчити його, ми шукаємо в ньому слова, досі нам невідомі.
Had.
<clears throat> Наприклад, беремо, підкреслюємо had, для прикладу, answered, gave, ну і, скажімо, evening. Далі я пораджу вам зробити таку табличку. В першій графі виписати слово. Нам невідомо. Так, беремо had. Had, evening, answered. Далі нам потрібно знайти його переклад та транскрипцію, тобто як воно читається. Для цього ми скористаємося Cambridge Dictionary. Посилання я залишу вам у описі до відео. І шукаємо had. Чим добрий цей словник? Тому що він є професійний. Зразу можете забути про Google Translate, адже він просто автоматичним голосом повторює, і часто це може неправильно. В цьому словнику ви можете прослухати. А також це британський варіант, а також англійський. Потім ви побачите, що had це походить від have. Отже, друга наша поділка це буде основна форма слова, тобто have. Так, це основна форма. Зразу можете написати транскрипцію і have, якщо потрібно. Have це <clears throat> мати, а had це мав. Have. Напишемо так зразу мати. Тут переклад. Зразу прошу вибачення за мій лікарський почерк. <laughs> Отже, ще одною колонкою може бути те, що це за форма. Отже, had це є минулий час.
Розписуємо собі, чому це так. Це є минулий час. Час. Так, і в останній графі це в нас буде переклад. Минулий час від мати, ну, тобто have, я щось маю, це бути мав або мала, або мало. Так? Але як це зрозуміти по попередньому контексту? Його малі друзі мали. Бачите, тому що множина. Отже, правильно тут буде мали. Переклад. <clears throat> Таке саме з evening, вечір, answered, це теж буде минулий час. <clears throat> Отже, після того, як ми виписали і знаємо всі слова, друге, що нам потрібно зробити, це їх вивчити на пам'ять. Потім ми читаємо текст. Текст обов'язково читати вголос багато-багато разів. Як тільки прокидаєтеся, лягаєте спати, вголос читаєте тексти. І тільки після цього, друзі, ми вчимося текст переказувати своїми словами. Тільки так ви зможете вивчити англійську. Тільки таким способом, тобто не зазубрюючи тексти просто на пам'ять. Сподіваюсь, друзі, мої поради будуть корисними для вас. В наступних відео ми розглянемо інші способи вивчення іноземної мови. І пам'ятайте, що це не тільки стосується англійської мови, це стосується всіх мов, які ви хочете вивчити: німецька, іспанська і так далі. Дякую, друзі, вам за увагу і всього вам найкращого.